Пам'ятаєш вислів, що собак заводять ті, хто хоче, щоб їх любили, а котів, хто готовий сам любити. А у хом'ячка роль – показати дітям смерть. Так от я тобі скажу, хто має показати всім нам смерть. Це хрущ. Просто уяви себе лічинкою хруща. Чотири роки ти живеш під землею. Повзаєш в достатньо щільній темній масі, орієнтуючись на запах. Потім, через чотири роки, з якогось переляка, повністю змінюєш тіло, геть інший функціонал, форми і сенси. І вилазиш на світ в зовсім інший вимір. І так живеш два-три місяці, поки про тебе пам'ятають і плачуть лічинки під землею. Я просто хочу, щоб ти замислився про вічну енергію життя і про тимчасову його форму тут.